З 1 березня індексації пенсій підлягають усі громадяни, які отримують пенсію згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про державну службу, про чорнобильський статус. Мінімальний розмір підвищення – це 100 гривень, максимальний розмір підвищення – це 1500 гривень. Якщо громадянам призначена пенсія за останні 3 роки, то буде підвищення в розмірі 100 гривень. Індекс, на яку проведено індексацію, складає 1,0796. Далі, з 1 березня ще проведено перерахунок мінімальних пенсійних виплат. До 1 березня вони складали 2093 гривні, наразі це 2361 гривня. Це якщо у людини недостатньо стажу, немає у чоловіка 35 років, немає у жінки 30 років. Також, якщо у людини не вистачає стажу вище зазначеного 30 і 35 років, але людина не працює, у неї розмір пенсійної виплати складає 2725 гривень. До 70 років, якщо людина, незалежно від того, працює вона або не працює, але в неї достатньо стажу, для жінки 30 років, для чоловіка 35 років, розмір пенсійної виплати з 1 березня складає 2980 гривень. Далі проведено перерахунок пенсій 65-річним. Обов'язкова умова для цього перерахунку – людина не повинна працювати і мати достатній стаж 30 і 35 років. Для такої категорії населення мінімальний розмір пенсійної виплати буде 3370 гривень. Якщо пенсіонерам від 70 років до 80 років і у людини є достатній стаж 30-35 років, розмір пенсійної виплати буде теж 3240 гривень. Якщо у людині від 75 до 80 років і у людини стаж уже буде 25 для чоловіка і 20 для жінки, розмір пенсійної виплати буде 3370 гривень. Якщо 80 років і більше, і для стажу то теж мінімальний стаж 20 років і 25 років, розмір пенсійної виплати буде теж не менше, ніж 3370 гривень. Також з 1 березня наразі не проведено індексацію як 70-річним в розмірі 300 гривень, 75-річним в розмірі 456 гривень і 80-річним 570 гривень, так і залишилося на рівні 2023 року.